Замовляють у подарунок на день народження та весілля. Новий тренд започаткували українські волонтери. За донат пропонують написати на снарядах, які вони потім е, дадуть військовим і ті запустять на позиції російських окупантів. Що сильніший снаряд, то більше треба задонатити. А от написи можуть бути які завгодно. Процес написання та запуску знімають на відео. За зібрані гроші волонтери закуповують необхідне військовим. Як замовити напис, що його відправили на російські позиції, далі у сюжеті.
Росіяни, йдіть додому. Посилання на снаряді вже написали військові та готують до запуску адресатам по той бік лінії фронту. Свій гарячий привіт окупантам передає іноземець, а Зе Ес У додають прискорення. Писати на снарядах за донат вирішив черкаський волонтер Антон. Разом з однодумцями створили сайт, де за невелику суму можна замовити будь-який напис на одному зі снарядів зі списку.
Ми перші почали підписувати снаряди. Це артилерійські снаряди, можна підписати ракету, Екскалібур, у якого точність така сама, як у himars. Навіть можна підписати літак, танк або артилерію американську М сімсот сімдесят сім.
Пишуть на снарядах військові та відразу запускають боєприпаси на російські позиції. Процес знімають на відео. Можна замовити будь-які написи. Це і побажання росіянам, і підтримка Україні, і навіть вітання з днем народження для рідних.
Дуже багато людей вітають з днем народження, зі свадьбою, з дівчиною. Десь шістдесят-сімдесят заказів було на День батька. І меми, приколи – це найбільш популярне, найбільш веселе.
А нещодавно волонтерів повеселила історія із главою Чечні Кадировим. У своєму телеграмі він виклав відео, де було англійською написано «Привіт із Нью-Йорку». У дописі Кадиров зазначив, що проти Росії воюють не лише українські націоналісти, а й іноземні найманці з НАТО.
А це ми виконували заказ. Тобто людина з Нью-Йорку просто замовила такий надпис.
Спочатку написи оцінювали у тридцять доларів, тепер щонайменше замовлення від двохсот. За п'ять місяців роботи волонтери виконали дві тисячі шістсот замовлень і зібрали п'ятсот тисяч доларів. Витратили їх на допомогу військовим.
Військових, які пишуть ці написи, у нас багато і потрібно ще більше, тому що написів дуже багато. Військові раді отримувати якомога більше написів, тому що вони напряму отримують частину в снарядженні. У нас є дивізіон, який ми повністю забезпечуємо. На один арт-дивізіон ми потратили, мабуть, більше сімдесят тисяч доларів.
От внизу вставляється бімба. Бімба називається, вони, вони типу під ось сюди закльопочку.
Це одна з останніх покупок за донати із сайту «Український безпілотник Панішер». Замовлення на два таких волонтери отримали раніше, але сімдесят тисяч доларів зібрати дуже важко. п'ятдесят тисяч з них через сайт перерахував іноземний гаверист. Навіть напису не замовляв.
Ну, ну це було на, наче як ну, наче замовлення. А ви б могли? А ми такі, та ні, бо це дорого. <laughs> От, а потім, а потім змогли. Так як він дуже великий, масивний, е- катапульта займає багато місця, а в хлопців є джипи, якими вони користувалися на передовій. Ми вирішили купити е- бус, щоб воно це все помістилося, щоб вони цим бусом могли пересуватися і виконувати свої бойові завдання. Тому крім панішера, вони ще отримують скоро бус.
Цей апарат – звір. Він тихий, маневрений та швидкий. Військовий з позивним «Дніпро» не може розповісти подальше завдання цієї пташки, але обіцяє, що буде гаряче.
Називається серед розробників ця пташка маленький байрактар. Його функції ті самі, що в байрактара, але вона менша, вона менш помітна для сил та засобів П П О та РЕБу. Ця пташка е, працює на висоті чотириста метрів, але може підніматись навіть до півтора кілометра.
Замовити написи на снарядах можуть усі охочі на спеціальному сайті. Але волонтери попереджають, що час від часу його зносять російські хакери, тож радять шукати сторінки в соцмережах. Замовлення треба робити заздалегідь, адже вже є черга на деякі снаряди до місяця. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.